Ми живемо у непростий для нас час, коли кожен, незалежно від професії чи статусу, намагається зробити внесок у спільну нам справу, допомогти тим, хто цього потребує. Хтось тримає стрій на передовій, хтось покращує економіку, а хтось займається волонтерською діяльністю. І саме зараз важливо говорити про людей, які своїми вчинками надихають і показують силу справжнього лідерства. Для мене таким прикладом стала Захарчук Оксана Ярославівна, директор опорного закладу загальної середньої освіти Локачинський ліцей. Вона не лише керує навчальним закладом у складних умовах, але й займається активно волонтерською діяльністю, допомагає нашим захисникам. Сьогодні ми маємо унікальну можливість поспілкуватися з Оксаною Ярославівною, дізнатися про її волонтерську діяльність, що її мотивує та як ми можемо долучитися до допомоги. Оксана Ярославівна, що стало для вас поштовхом до волонтерської діяльності? Як усе починалося?
Ну, власне, поштовхом до початку такої потужної волонтерської роботи став сам початок повномасштабного вторгнення Російської Федерації, війна, яка жахом, болем накрила нашу країну, наші родини. І природнім було бажання допомогти, підтримати воїнів, яким найважче, підтримати мирних мешканців, які змушені були покинути свої домівки і шукати інші місця, де спокійно і де безпечно. Початок волонтерської діяльності припав, добре пам'ятаю, на другий день повномасштабного вторгнення. Тоді ми з друзями, з моїм колективом розпочали плетення маскувальних сіток. І ми виконували роботу, яку на той час був запит. Був актуальний запит, і він тривалий час цей запит був, він, до речі, і зараз лишається актуальним, правда, вже, можливо, не в таких масштабах. Але в ті часи це було найбільше те, що було потрібно. І, на мою думку, не тільки захисникам, це було потрібно і нам. Тим, хто жив болем, жив хвилюваннями і жив бажанням допомогти і підтримати. Коли в країні війна, це мені дуже схоже до великої пожежі, до велетенської пожежі в домі. І коли пожежа, ти просто не маєш права стояти осторонь. Ти мусиш робити те, що ти можеш, те, що ти навіть не вмієш, але ти можеш навчитися цьому. І, власне, біда згуртувала нас дуже. Згуртувала моїх друзів, згуртувала моїх колег, згуртувала всіх краян, яким дуже болить питання підтримки захисників, питання підтримки всіх, хто потребує допомоги в час війни.
Тому під час перших днів ми об'єдналися і, власне, потім до цього волонтерського кола додавалися все нові й нові люди. Так, війна дуже показала, хто є хто.
Як вам вдається поєднувати керівництво ліцеєм із волонтерською діяльністю?
Я намагаюся це робити добре і робити це найкраще. В тих умовах, в яких ми зараз живемо, і, власне, відповідно до своїх посадових обов'язків, і відповідно до своїх ціннісних характеристик, ціннісного бачення життя на даному моменті. Звичайно, що не все встигається, щось відкладається, щось делегується, але допомога військовим передусім, понад усе. Тому є такі моменти, коли десь працюєш більше для того тільки, щоб якісно і вчасно виконати запити захисників. Це передусім.
Що вас найбільше мотивує не зупинятися? Де ви знаходите сили, навіть коли складно?
Сили у тому, що я бачу, що допомога, яку ми надаємо, власне, наш внесок, він дуже важливий для захисників. Воїни вдячні, воїни згадують про цю підтримку, і у листуванні вони постійно про це говорять. Разом із тим мотивує дуже також і підтримка, яку я маю з боку краян, з боку свого колективу, від своїх учнів. От мене дуже зворушив такий випадок. Одного разу діти 5-6 класу підійшли до мого кабінету і принесли кошти, які вони хотіли, щоб були долучені до найближчого збору для захисників. І коли я поцікавилася, де ж вони взяли ці кошти, вони розповіли, що вони рвали кульбабки, робили з кульбабок букети і продавали ці букети в селищі. Тобто діти, які не мали нічого фактично, так? І вони придумали таку собі ідею, такий маркетинговий хід, як роздобути кошти, продавали букети з кульбабок. І от коли стає дуже вже важко, я згадую цей випадок і думаю, ну я все робила, але я ж не продавала букетів з кульбабок, значить ще є, ну я все-таки не всі можливості спробувала, у мене є шанси закрити успішно цей збір, виконати успішно цей запит. Разом із тим, категорія вікова людей, які доєднуються до зборів, до виконання запитів захисників, вона така широка. І це теж дуже мене мотивує. Це люди юні зовсім віком і люди старші.
От є люди, які відкладають частинку своєї пенсії для того, щоб щомісяця доєднуватися до якогось збору, до виконання конкретного запиту захисників. Є люди, які мешкають в нашому селищі і активно працюють над підтримкою Збройних сил України. І є ті, з якими я знайома тільки через соціальні мережі. Тобто вони живуть в Рівному, Києві, Львові. І багато моїх друзів, тих, хто активно доєднується до виконання запитів захисників, мешкають за кордоном. І є такі, з якими я особисто знайома, але є й ті, з якими я не знайома. З якими я знайома тільки посередництвом ось цього доната, який вони роблять, нашою взаємодією у виконанні того чи іншого запиту. І мені дуже хочеться з цими людьми познайомитися. Хоча мені здається, що я їх дуже добре вже знаю, тому що вони поруч в кожному зборі коштів, і це дуже сильні люди. Їхня підтримка насправді дуже надихає. А ще додає сили віра в те, що нашою роботою, хай такими маленькими кроками, ми наближуємо перемогу.
Ми всі чекаємо на той день, коли настане мир, Україна переможе. Оксана Ярославівна, що ви зробите в першу чергу, коли настане цей день?
Так, ми дуже чекаємо цього дня. І ми працюємо для того, щоб він якомога швидше настав. І в цей день я подякую. Подякую загиблим захисникам, подякую їхнім родинам, подякую тим, хто сьогодні на фронті на нульовому рівні і на фронті дипломатичному робить все, щоб якомога швидше цей день настав. Але війна все одно триватиме, триватиме болем у серцях тих, хто втратив найрідніших людей, триватиме болем у серцях, хто бачив жахіття війни. І перед нами стоятиме дуже велике завдання зробити все, щоб цей біль полегшити, щоб цей біль розділити. А ще, щоб виховати таке суспільство, яке просто унеможливить оці меседжі, які поширюють лідери зла, щоб вони стали діями, вчинками, щоб вони призводили до вбивств, до трагедій, до терактів. Це наше велике завдання, щоб мир, який настане, був миром постійним, а не тимчасовим.
І я вірю, що в нас вистачить на це сил.
Оксана Ярославівна, щиро дякуємо вам за цю розмову, за вашу невтомну працю та неймовірну відданість. Ви є прикладом для багатьох, та ваш досвід безцінний. Друзі, долучайтеся до допомоги та підтримуйте наших військових. Разом ми сила!